Набір зайвої ваги у домашніх собак – проблема досить розповсюджена. Та, на жаль, не всі власники реагують на неї та добре розуміють можливі ризики ігнорування такої проблеми. Сьогодні ми поговоримо про зайву вагу у собак, її вплив на здоров'я улюбленця та про те, як допомогти йому позбутися цієї проблеми. Чим зайва вага небезпечна для собаки? Численні дослідження показали, що близько 20% собак страждають на ожиріння. Підтримання оптимальної ваги має важливе значення для забезпечення активності і енергійності вашого улюбленця. Собаці з зайвою вагою складніше брати участь в іграх та інших видах фізичної активності. Він може стати пригніченим і млявим. Під час прогулянок може швидко задихатися або навіть зовсім зупинятися через біль чи втому. І, звичайно ж, це може стати причиною цілої низки захворювань. Загалом зайва вага скорочує тривалість життя собаки.
Ожиріння – це величезна проблема у сучасному світі, як у людей, так і у тварин. На превеликий жаль, з цим захворюванням, тому що на даному етапі це відноситься саме до захворювання, системного захворювання, і ожиріння – це є діагноз. Є статистика, що кожна третя собака має проблему зайвої ваги. Внаслідок ожиріння в тварини можуть з'являтися такі захворювання, як діабет, проблеми з серцево-судинною системою, проблеми з суглобами та багато інших станів, тому що ожиріння – це є системне захворювання, яке в першу чергу спричиняє системну запальну реакцію в організмі.
Які існують причини зайвої ваги? У більшості випадків ожиріння є наслідком перегодовування. Тобто собака отримує більшу кількість калорій, ніж потрібно, та не спалює їх під час фізичної активності. Більше корму, ніж необхідно, недоїдки зі столу та недостатня кількість прогулянок і фізичної активності сприяють розвитку зайвої ваги у собаки. Особливо важливо не перегодовувати цуценя в період росту. Собаки, які страждали від ожиріння або зайвої ваги цуценятами, мають вищі ризики розвитку захворювань, ніж ті, які все життя мали оптимальну вагу. Також собака може бути схильним до набору ваги і ожиріння через певні індивідуальні особливості.
Найважливіше, що потрібно знати про ожиріння, це те, що воно з'являється в першу чергу через те, що тварина отримує більше калорій, ніж вона витрачає. Це є дійсно основною причиною появи зайвої ваги. Не має значення, якої вона породи, статі, віку і так далі. Є дійсно інформація про те, що є тварини, які більш схильні до набору зайвої ваги. Проте в цілому, якщо власник слідкує за тим, як тварина харчується, чим вона харчується і скільки в неї є фізичної активності, то в цьому випадку будь-яка собака може з легкістю уникнути появі зайвої ваги. Ожиріння може бути внаслідок будь-якого порушення в роботі організму, як ендокринного, так і іншого. Більш того, є величезна кількість тварин, які заїдають стресові ситуації, тобто внаслідок стресу в них посилюється апетит, і досить часто власники, на превеликий жаль, не звертаючи увагу на істинну причину цього бажання весь час їсти, вони свою любов проявляють, підгодовуючи свою тварину. Ми не завжди розуміємо, що навіть невелика кількість смаколиків, які ми заохочуємо нашу тварину, вони можуть збільшити загальну кількість калорій, що поступає в організм тварини. І це дуже легко призводить до набору зайвої ваги. А якщо до цього всього додати ще якісь проблеми з організмом, наприклад, навіть біль у суглобах може досить серйозно впливати на фізичну активність собаки, тобто собака буде менше рухатися через біль. І в цьому випадку тварина буде схильна до набору зайвої ваги, навіть якщо вона їсть рекомендовану добову норму корму.
Як дізнатися, чи має собака зайву вагу? Контроль ваги вашого собаки та вміння розпізнавати зайву вагу мають дуже важливе значення для запобігання розвитку захворювань. Регулярно зважуючи собаку, реєструючи його вагу і відвідуючи ветеринарного лікаря, ви отримуватимете більш чітке уявлення про зміну його ваги впродовж життя. Він скаже вам оптимальну вагу собаки з огляду на його стать, породу і вік. Якщо вага вашого собаки перевищує оптимальну на 15-20%, йому діагностують ожиріння.
Для того, щоб виявити появу зайвої ваги в тварини, потрібно орієнтуватися на так званий показник кондиції тіла тварини. Є спеціальні підказки, вони є і в інтернеті, і у ветеринарних лікарнях. Це, в першу чергу, візуальна оцінка стану тварини і, відповідно, наявності в неї зайвої ваги. На що потрібно звертати, коли ми оцінюємо кондицію тіла тварини? Перш за все, якщо ми дивимося на тварину, і немає значення, вона пухнаста чи в неї коротка шерсть. Потрібно, щоб, якщо ми дивимося зверху, щоб ми бачили талію. Це називається голодні ямки в тварини, але в нашому людському світі це називається талія. Вони мають бути. Це має бути в тварини, незалежно від того, в якому віці вона, в якому стані вона, але це не має бути прям западання, тому що це може вже бути симптомом того, що тварина виснажена. Ще однією важливою такою ознакою появи зайвої ваги – це при прощупуванні вашої тварини або навіть погладжуванні ми не можемо знайти ребра тварини. Тому що якщо ми кажемо про тварину, в якої немає зайвої ваги, якщо торкатися бокових її поверхонь грудної клітини, ми можемо більш-менш спокійно торкатися ребр, вони там відчуватися будуть. Якщо ми розуміємо, що ребра десь сховані під величезним шаром жиру, то це вже досить серйозний стан ожиріння і це потребує серйозного втручання з боку ветеринарного лікаря.
Як уникнути набору зайвої ваги?
В основі формування здорової ваги збалансоване харчування та фізична активність. Варто дотримуватися деяких правил, щоб не допустити ожиріння. Регулярно зважуйте собаку, особливо в період росту та після 8 років, та оцінюйте кондицію тіла. Гуляйте з собакою не менше години на день. Регулярно проходьте огляд з собакою у ветеринарного лікаря. І, звичайно ж, собака повинен мати чіткий режим харчування. Вам варто добре стежити за добовою порцією корму, яку ви даєте.
Тому якщо ми кажемо про профілактику появи зайвої ваги, в першу чергу потрібно проаналізувати раціон тварини і її фізичну активність. Тобто, якщо ми годуємо тварину готовим раціоном, то використовуючи будь-які інші смаколики під час тренувань, під час якогось там контакту з твариною, коли ми хочемо її заохотити і зробити для неї щось приємне, ми маємо розуміти, що ці смаколики можуть досить сильно підвищувати калорійність добового раціону. Тому в цьому випадку потрібно в першу чергу з ветеринарним лікарем проговорити моменти, як в цьому випадку зменшувати добовий раціон, наприклад, корму готового. Якщо ми кажемо про фізичну активність, потрібно обов'язково виключити будь-які проблеми з опорно-руховою системою, тому що вони можуть впливати на фізичну активність тварини, і якщо ми тварину з якоюсь патологією почнемо спонукати до фізичної активності, ми можемо тільки погіршити стан суглобів і ще більше створити дискомфорту в тварини, чого нам хотілося б все ж таки уникнути.
Що робити, щоб собака схуднув? Слід вчасно реагувати на появу перших ознак ожиріння, щоб попередити можливі наслідки для його здоров'я. Щоб скласти план зниження ваги для вашого собаки, зверніться до ветеринарного лікаря. Він має дізнатися, як і чим ви годували собаку. Важливо відповісти чесно, оскільки іноді власники можуть ненавмисно сприяти набору ваги свого улюбленця, пропонуючи йому перекуси, надто багато ласощів або залишки зі столу. Зазвичай лікування зводиться до двох головних кроків – коригування харчування та контроль за фізичною активністю улюбленця. Якщо у собаки немає гормональних порушень або інших причин, які могли викликати ожиріння, швидше за все ветеринарний лікар назначить ветеринарну дієту для собак з зайвою вагою. Годувати собаку таким кормом потрібно до стабілізації ваги, а потім вирішувати зі спеціалістом, повертатися до попереднього раціону чи слід обрати новий.
Якщо ми вже маємо проблему зайвої ваги в нашої собаки, то потрібно розуміти, що вирішення цієї проблеми буде займати певну кількість часу. Іноді це може бути і 8, і 12 місяців та більше. Тому потрібно розуміти, що ми не отримуємо швидкого результату з боротьбою з зайвою вагою в тварини. В лінійці компанії Royal Canin є два чудові варіанти раціонів, які допомагають в боротьбі з зайвою вагою. Вони мають різні механізми дії, тому що якщо ми кажемо про серйозні стани ожиріння, то в цьому випадку не можна просто взяти і зменшити кількість їжі протягом дня, тому що в цьому випадку організм буде відчувати дефіцит калорій і він буде ще більше намагатися набрати ваги. Тому наше завдання зробити так, щоб організм отримував всі необхідні вітаміни, мінерали та інші поживні речовини, проте ми зменшили калорійність раціону протягом доби. Але є ще одна важлива умова: якщо ми будемо зменшувати просто кількість їжі, то в тварини буде відчуття голоду, постійне відчуття голоду. Воно також буде впливати і на емоційний стан тварини. Тому один із раціонів компанії Royal Canin, він має унікальні властивості компенсувати відчуття ситості. Тварина буде з'їдати менше корму з точки зору калорійності, проте в неї буде відчуття ситості, і вона не буде ходити за вами з голодними очами і вимагати якусь іншу їжу. І, що головніше, організм не буде відчувати дискомфорту, що він не отримує необхідних для його повноцінного функціонування поживних речовин. Інший раціон вже більш підходить для того, щоб підтримувати результат зменшення ваги, тому що там є різні фази адаптації організму, і для того, щоб підтримувати позитивний ефект зменшення ваги, для цього є спеціальний інший раціон. Але для того, щоб підібрати правильний раціон саме для вашої собаки, бажано звернутися до ветеринарного лікаря, який надасть рекомендації саме для вашої тварини.
Ожиріння і зайва вага – це справді поширена проблема серед собак, але її можна вирішити правильною дієтою і фізичною активністю. Регулярно відвідуйте ветеринарного лікаря, щоб відстежувати вагу свого собаки. І нехай ваш собака залишається здоровим та активним.